Клас. Клас. Привіт! Привіт вам з Одеси. Сьогодні не буду розповідати вам зараз, що буде у відео. Просто подивіться, просто розслабтесь, зробіть собі філіжаночку кави і просто подивіться. Я вже кісточки приношу воронам, а не собакам. Ну і що? <laughs> Так. Підходить таке вам? Підходить вам таке? Бачите, підходить.
Вони, до речі, дуже розумні, їхній інтелект відповідає 6-7-річній дитині.
Ну, взяла кістку, пішла. Ой, друзі, я вчора і плакала, і навіть матюкалася. Хочете вірте, хочете ні. Це ж у день народження. Побачила я, зайшла в YouTube, що у мене вже більше 100 доларів. І це ж треба мені подати банківські дані для того, щоб мені на картку перевели ці гроші. І як я не питалася, так у мене і не вийшло. Чи думаю, якась я тупа, чи що. Але таки, ну, трошки в мене здогадки є. Мабуть, це того, що AdSense іще не бачить цих 100 доларів. Ну, це як би сума на 17 число у мене така прийшла. А AdSense її ще не бачить. Йому треба, щоб закінчився місяць, і тоді він його побачить. Так що отака нелегка доля блогера, друзі. Заробляла я ці 100 доларів 9 місяців. Я не знаю, у когось, може, виходить швидше. Ну, у мене вийшло так. Хтось там одразу починає по 4 долара, по 5 доларів в день заробляти. А я їх ці 100 доларів заробляла 9 місяців. Ну так, були періоди, що я там хворіла, лежала в лікарні, не займалася ютубом. Ну, але так.
Отак, друзі. І коли я тепер їх получу, не знаю, мабуть, і не в липні, мабуть, аж у серпні. Ну, головне получити. <laughs> Побачимо в кінці місяця. Так, прийшла на зупиночку, зараз буду чекати автобуса, маршрутки. Друзі, я вже на Золотому березі. Золотий берег називається вулиця, яка йде до моря. Розпочинають роботу вже підприємці, крамнички, пиво, цукерки всякі, всяка, всяка всячина. Це нова точка. Раки. Так, Вірадера. О, Вірадера вже красива. Вже квіточки повідростали, вже дуже красиво тут. Зараз я зайду в тінь. О, щоб вам було гарно видно. Дивіться, яка краса. І море тих квітів. Клас! Яка краса! Як я люблю квіти. Отакий ресторан пляж Вірадера. Так, і Золотий берег. Друзі, зараз 8:05. 8:05, вже перші відпочивальники йдуть до моря. Зараз побачимо, що робиться на пляжі у 8:05 на Золотому березі. Я дивлюся, там вже трояндочки порозквітали, вже красиво, гарно. Зараз покажу. Так, подивіться, це платний пляж, кафешка і пляж. І трояндочки, подивіться. Подивіться, як гарно, такі крупні. Клас. І наші леви охороняють. Охороняють. Привіт. Привіт, привіт. Привіт, привіт. Так, друзі, і дивіться на пляж у 8:05 Золотий берег.
Це центральний пляж, він безкоштовний. Будь ласка, зі своїми підстилочками приходьте. Море сьогодні спокійне. 8:05, людей вже досить багато. Будемо йти по набережній далі. Я люблю зупинятися там, де мало людей. Будемо шукати. Чому Золотий берег називають Золотим берегом? Існує три версії. Перша версія, що колись тут затонуло турецьке судно із золотом. І усі бажаючі дістати те золото пірнали, намагаючись його дістати. Це перша версія, чого Золотий берег назвали золотим. Друга версія, якоби тут пісочок. Настільки він ніжний, білий, приємний і корисний, що його назвали золотим, тому Золотий берег. І третя версія, що якоби від центра міста сюди, до цієї місцини проходили підземні ходи, якими переправляли викрадених дівчат для перепродажі морякам. І розраховувались за тих дівчат золотом. І того і назвали цей берег золотим. Ну, ви бачите, що чудове море сьогодні таке, як я люблю. Подивіться, як воно класно виблискує. Але ж тут ще близько до транспорту, і тут буде дуже багато людей. Дивіться, 8:05 і вже скільки людей. Через годинку тут уже не буде де <laughs> шагу ступнути. Тому ми йдемо далі. Хочу вам сказати, що ця набережна була збудована уже після того, як Україна відділилася від СРСР. Ну, я називаю СРСР, бо ви ж знаєте мою нелюбов до радянської влади за те, як вона відносилася до українців, до української інтелігенції і так далі. Ну, море просто супер, да? Так, у нас на шляху кафе «Ходок», їх багато по набережних, це не єдиний заклад. Ще у нас попереду П'яна вишня. Дуже добре, що зараз ще не грає музика, і ми можемо пороздивлятися. Подивіться, як небо зроблене хвилями такими, да? Клас. А це, дивіться, а це такі бутилочки підвішані. І вони під вітром, вони дзвенять. Такий класний музика виходить. Бачите, як багато цих бутилочок. Блін, забула, як українською. Кажу бутилочка. Вибачте вже, поки зобразю. П'яна вишня.
Так, що тут? 100 мл 74, 150 мл 111, 200 мл 148, 250 185 і 300 мл 222 гривні. І ще закритий цей заклад. Так, а ми з вами ходімо далі. Так, тут дивлюсь, магазинчики ще закриті. Ну, ще, мабуть, немає смисла відкриватися так рано. І ще тільки, ну, і людей, мабуть, мало. І ще вони закриті. Але тут всякі речі для пляжу. Так, наш одесит. Добрий день вам, добрий день. Як вам лежиться? Добре? Засмагайте. Так, і тут уже, дивіться, людей чималенько. Наша набережна викладена плиточкою, дуже міцною, яка не піддається корозії, не розрушається, і така вона витривала. Тут ось поставили, дивіться, шезлонги і парасольки Монако. Так, крамнички ще зачинені. Одна воно збирається відкриватися. І чим далі ви будете спостерігати, що людей все менше і менше. Бо далі тут ось, бачите, з натурального каміння прикраси, іграшки, мабуть, ручної роботи, я так думаю, в'язані такі сумки. Так. Тут ось теж кафешка ще, бачите, ще закрита. Це їхня площадочка. Ну, шезлонги, принаймні, кроваті стоять. Батути тут поставили, бачите? І буде, мабуть, тут гірка, я не знаю, горка, блін, як на українській мові. Так, виправте мене, горка надувна з басейном, будуть надувати. Рибалочка, мабуть, якийсь такий, мабуть, ловить якусь рибку для діток поставили і батути для дітей. Так, ну море золоте. На цьому пляжику, дивіться, ще нікого немає. От є те, про що я вам казала. Чим далі від центрального пляжу, тим будуть вільніші пляжі. І якийсь я для себе виберу. Щось там плаває таке крупне. Бачите, щось не знаю що.
Друзі, дивіться, а тут бакланчики. Дивіться. Один бакланчик і воно там другий сидить. Чайок немає. Чайки зараз улетіли на Дністер розводити потомство. А бакланчики є, трапляються. Друзі, вздовж усієї набережної посаджена кримська сосна. Дуже корисно, коли змішується морське повітря із запахом смоли, яка виділяється кримською сосною. Це дуже корисно для легенів. Тому намагайтеся по можливості найчастіше гуляти саме набережною тут, у кого проблеми із легенями. Це дуже корисно, повірте. Так, друзі, зараз ми знаходимося в районі 14-ї станції фонтана. Бачите, люди трохи є, трохи є. І тут, ви бачите, вже трошки хвилечка з'явилася. На Золотому березі там, на центральному пляжі, її не було, а тут уже з'явилась хвилечка. Так, ну ходімо далі, ходімо. Тут знову у нас по дорозі кафешка і дитяча така площадка із каруселями, з гойдалками і з гірками. Дітей нема, відпочивають дорослі. А це ще одна кафешка «Хот-дог». Ми вже одну з вами проходили. Вони впродовж усієї набережної. Так, зараз спускаємося. Мабуть, тут я буду сьогодні купатися. Я вже не один раз тут була, мені тут подобається. Це 14-та станція фонтана. Бачите, тут вільно. О, я тут люблю. Мабуть, тут я й зупинюся. Друзі, подивіться, яка вода. Ну, ви знаєте, я таку люблю. Воно там сонечко. Сонечко виблискує. Ой, клас. І нікого. Воно там на пірсі люди із собакою займаються, вони, мабуть, йогою, я так думаю. На пляжі, подивіться, майже пусто. І я йду у море <laughs> з такою прозорою водичкою. Клас. Клас. Просто клас.
Які класні відчуття, якби ви знали. Які це класні відчуття. Особливо, коли нема нікого в морі, і ти сам. Це зовсім інші відчуття. Так, навіть попливу зараз. Ай, клас. Ай. Це таке задоволення. Друзі, хто хоче приїхати, можете зупинитися у мене. Дві кімнати здаю. По 800 гривень кімната. Кімнати двомісні. 400 гривень з людей. Це ж, ну, взагалі. Воно є шезлонги по 500 гривень. А в мене проживання в квартирі у новобудові. 400 гривень в сутки з людини. Це ж, ну, взагалі ні по чому. Приїжджайте. Так, пливу, друзі, пливу онлайн. Одною рукою пливу. Клас! Ой, Боже, це така насолода. Для мене це найбільша насолода. Це купання в морі, плавання. І дуже корисно, до речі, для хребта. Дуже корисно. Одеса, 14-та станція Фонтана, 10 годин ранку. Вирішила трошки пройтися по трасі здоров'я. Подивіться на море. Зараз буду підніматися до трамвайчика. Друзі, я не знаю, як для вас, для мене 10 годин уже спека. І вже хочеться піти з пляжа. Так що я до 10 і все. Зараз направляюся на трамвайчик і поїду. Трохи треба попрацювати на нашу перемогу. Поїду плести сітки. Одеса, 10 годин 15 хвилин, 13-та станція Фонтана. Подивіться, що робиться.
Одеса — це Україна. Клас. <laughs> Ух і клас. Опа! Клас. Головне розбігтися. Клас. Самі круті сходинки саме тут, на 13-й станції Фонтана. Ну, дуже і круті, і багато. Сіла на скамейці, трошки не дійшла. Побачила таку красу, вирішила зняти. Подивіться, це біля ресторану така краса. Отакий старенький трамвайчик 18-й ходить. На Золотий берег. Коли новий, а коли такий. Трошки мені не повезло.
Я поїхала плести сітки. А що ви робите для перемоги? Коментуйте, лайкайте і до побачення. Пока-пока.